Так, уважаемі депутати, шановні депутати, ми сьогодні зібрали для проведення позачергової сесії. Так, ця позачергова сесія, я вже сказав, вона е, зроблена в аварійному бустерному режимі через те, що нам дуже потрібно е, знайти кошти і виділити кошти на софінансування закупки двох шкільних автобусів для е, наших е, общих, скажімо так, е, общих е, загальних питань нашої громади, всієї, всієї нашої освіти. Тому ми запросили вас, я дуже вдячний вам за те, що ви з нами. Стосовно ми ставимо питання стосовно комісії. Тобто у нас позачергова сесія, ми проводимо засідання без, без комісії. Нам потрібно зареєструватися. Так, проходимо реєстрацію. Так, у нас підтверджено чотирнадцять депутатів, це мої голоси, так? Без одного голосу, чотирнадцять депутатів на місці, кворум дотримано, із двадцяти шести депутатів обраних, двадцять депутатів обраних, двадцять депутатів у нас сьогодні чотирнадцять депутатів. В робочій сесії також приймають участь заступники голови селищної ради, керуючі справами виконавчого комітету селищної ради, начальники та спеціалісти відділу Слобожанської міської ради. Пропоную розпочати роботу нашої сесії.
Дякую. Відповідно до статті двадцять четвертої регламенту міської ради пропоную обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів: Папанасенко Валерій Павлович, Дзюба Вікторія Володимирівна, Лисак Інна Іванівна. Є е, пропозиції інші чи зауваження? Давайте проголосуємо за склад лічильної комісії. Хто проти? Утримався? Дякую. Так, е, відповідно до двадцять п'ятої статті регламенту селищної ради для ведення протоколу сьогоднішнього засідання необхідно обрати секретаря. Пропоную кандидатуру Галини Куценка. Є заперечення?
Немає.
Давайте проголосуємо за секретаря сьогоднішнього засідання. Хто за? Утримався? Приймається рішення. Так, шановні депутати, в порядку денному у нас сьогодні чотири питання. Вони всі пов'язані більш... Тут є ще одне питання фінансове, але да, всі, всі питання пов'язані з бюджетним питанням, і потім три питання внесення змін до заходів і програм. Є якісь доповнюючі зауваження до порядку денного? Давайте проголосуємо за порядок денний в цілому, голосуємо електронно. Рішення прийнято. Порядок денний у нас затверджено. Так, шановні депутати, в принципі, тут, як ми голосуємо на сесії, у нас може з'явитись блок бюджетних питань, один блок ми можемо проголосувати. Я пропоную Наталії Вікторівні зараз пояснити на бюджетне питання, а інше питання ми можемо об'єднати в пакет. Наталія, будь ласка, в двох словах, що воно стосується це.
Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься питання виділення субвенції обласному бюджету за рахунок планових надходжень за підсумками роботи за вісім місяців поточного року у сумі сімсот сімдесят дві тисячі гривень. Ця субвенція виділяється як десять відсотків співфінансування від загальної потреби громади на проведення централізованої закупки шкільних автобусів, спеціально обладнаних для перевезень маломобільних груп населення у кількості двох штук для закладів загальної середньої освіти Слобожанської міської ради Чугуївського району Харківської області. Відповідно до цього внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку до заходів на двадцять п'ятий рік.
Зрозуміло.
Відповідно, так, тут програма і...
Ну, там у нас еще были зміни, между, уже раньше были выделены деньги еще предыдущими сессиями, и есть экономия на конкретных видах закупок, и головний розпорядник да, предлагает там перебросить на інші видатки.
Так, шановні
Туди вносяться зміни до заходів.
питання. Я чую, задавай.
Ні, ну скажи, що субвенція відкіля інші гроші.
десять відсотків.
З держави.
Державна субвенція.
Держава, держава попередні роки ми пропонували тридцять відсотків тільки щоб купити автобус.
Да.
Зараз от держава, держава є, і з приводу того, що у нас дуже давнішня співпраця йде з відділом освіти області, ну, і ми, ми це дуже намагались купити раніше, вони побачили це, запропонували. Ми могли більше виділити, але у нас коштів зараз немає на це, на фінансування більше. Ну, я думаю, така програма буде в наступному році, закупимо в наступному році і вирішимо ці, ці питання цілком. Шановні депутати, питання у нас Наталія оголосила внесення змін до рішення бюджету. І два, три наступні питання – це внесення тих же того питання, але різноманітно там перекидка грошей, які потрібно було раніше виділити, і були виділені, і три програми, і заходи е, до них е, в наступних питаннях. Якщо ваша ласка, можна об'єднати пакети питання, буде проголосувати цілком. Нема зауважень? Давайте проголосуємо за пакети питання, хто за? Хто проти, утримався. Дякую. Є пакети питання, ставимо на голосування.
Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. На цьому порядок денний нас, нас вичерпано. Які зауваження, доповнення до порядку денного є? Немає. Тому я сесію майже залишаю закритою. Я хочу вас поздоровити. Сьогодні у нас також свято. У нас один із дуже е, таких е, своєобразних, дуже нами любимих населених пунктів празднує сьогодні День села. Сьогодні День села нашого Лиману. Тому вітаю вас всіх з таким святом і запрошуємо десь скільки у нас?
тринадцять нуль нуль.
тринадцять нуль нуль, да, до Лиману, там буде поімпровізовано свято, буду поздравляти всіх людей, які з нашого імені і саме з подання самих жителів Лиману заслуговують на вітання. Завершаємо сесію нашу. Всім дякую за роботу.